Вітаю вас, друзі! На загал так звана Росія та комуністичний Китай люблять вдавати, що вони найкращі у світі друзі.
Русский с китайцем – братья навек.
Проте, як люблять казати американці, відносини між так званою Росією та комуністичним Китаєм – це шлюб за розрахунком, і періодично, а зараз усе частіше трапляються удари у спину.
Очередной, видимо, удар в спину. Бьет в спину наш верный геополитический союзник Китай.
Китайцы просто нас толкают в спину.
Это удар в спину.
Періодично між так званою Росією та комуністичним Китаєм виникають деякі невеликі конфлікти. От і зараз такий відбувся. Цього разу причина – газ.
Российского газа в Китайскую Народную Республику.
Звісно, так звана Росія не може собі зараз дозволити посваритися остаточно із комуністичним Китаєм, тому чергову образу росіяни просто проковтнуть і зроблять вигляд, що нічого не сталося.
В рот, на язык капнули.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
Проте усе одно росіяни чудово усвідомлюють, що дружба між так званою Росією та комуністичним Китаєм – це явище дуже умовне і дуже тимчасове. Рано чи пізно Китай прийде забрати своє.
Лев сожрет агнца, то Китай однажды станет проблемой и для нас. Вот мне кажется, об этом и сейчас нужно всегда помнить.
Ну а нам із вами однозначно варто не забувати донатити на священний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. А ще, друзі, я закликаю вас підписатися просто зараз на мій канал, аби не пропустити нічого важливого, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Отож, росіяни постійно вдають, що вони найкращі друзі комуністичного Китаю. Навіть російські пропагандисти та чиновники опановують китайську.
你好。
Але, як я вже сказав, періодично трапляються несподівані удари у спину. Наприклад, минулого року Сі Цзіньпін поспілкувався телефоном із президентом України Зеленським, і від цього російські пропагандисти несамовито згоріли.
Товарищ Си Цзиньпин, ты чё в Москву приезжал на три дня здесь, значит, мешал Путину работать? Нам что вообще думать? У нас дружба или где?
Бувають і інші проблеми між комуністичним Китаєм та так званою Росією. Нещодавно росіяни скаржились, що китайські банки не хочуть приймати російські платежі, бо китайські банки бояться санкцій Сполучених Штатів.
Это платежи, так сказать, за китайские товары. Китайские банки отказываются принимать платежи уже не просто в долларах, в юанях не хотят брать.
І от нещодавно з'явилася іще одна серйозна точка напруги між комуністичним Китаєм та так званою Росією. Йдеться про газ, а точніше про газопровід. Він називається «Сила Сибіру два», і росіяни покладають на нього дуже великі сподівання.
Новый газопровод силы Сибири два через Монголию. Практически все параметры этого соглашения согласованы. Это пятьдесят миллиардов Метров кубических газа.
Газопровід потрібен росіянам, щоби продавати китайцям газ, тому що росіяни дуже суттєво почали втрачати гроші, коли європейський ринок став відмовлятися від російського газу.
То есть одна такая труба заменяет полностью Северный поток.
Тому газопровід має стратегічне значення для так званої Росії. Росіяни будують його вже кілька років, але усе ніяк не добудують, частково ввели його в експлуатацію і обіцяють постійно прискоритись.
Рассматриваем возможность ускорить строительство дальневосточного маршрута, а также магистрального газопровода «Сила Сибири два».
Та із цим стали виникати деякі надзвичайно серйозні проблеми з боку комуністичного Китаю. Про це кілька днів тому повідомило видання Financial Times, яке написало, що комуністичний Китай висунув так званій Росії газовий ультиматум і загнав Владіміра Путіна у глухий кут. Спроби так званої Росії укласти із Китаєм угоду про будівництво газопроводу «Сила Сибіру два» зайшли у глухий кут через розбіжності щодо ціни обсягів постачань. За словами співрозмовників видання, Китай має намір платити за газ із Сили Сибіру два ціну, близьку до внутрішніх цін на паливо всередині так званої Росії, стабільність яких забезпечується державними субсидіями. Крім того, Пекін хоче закуповувати лише невелику частину від п'ятдесяти мільярдів кубометрів палива, на постачання якого розраховані потужності газопроводу. Простими словами, комуністичний Китай хоче купувати у так званої Росії газ таким способом, щоби так звана Росія сама за це іще й доплачувала. До речі, самі російські пропагандисти підтвердили наявність розбіжностей між комуністичним Китаєм та так званою Росією у питанні газу, а прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков сказав, що ця тема обговорювалась, але деталі не публічні.
Что касается аспектов коммерческих переговоров, которые ведутся, то, ну, безусловно, они являются непубличными.
Про те, що розбіжності у газовій сфері між комуністичним Китаєм та так званою Росією і справді існують, свідчить нещодавній візит Владіміра Путіна до комуністичного Китаю. Туди він із собою притягнув практично усіх міністрів, багато інших російських посадових осіб. Міністру фінансів взагалі довелося їхати у автобусі із журналістами.
Вот к таким ситуациям как относитесь? Вот как сейчас? Раз и в автобусе с журналистами оказались.
Але на цю зустріч Владімір Путін чомусь не взяв дуже важливого гравця, директора «Газпрому» Міллера, який відповідає, власне, за постачання газу комуністичному Китаю. У «Газпрома» справи зараз йдуть дуже погано. Компанія близька до банкрутства, і Китай мав би допомогти так званій Росії, але цього не сталося.
За трубопроводный газ, идущий в Китай, мы получили всего лишь три с половиной миллиарда долларов. Это копейки, это вообще ничто по сравнению с тем, что нужно нашей экономике.
Проте відносини комуністичного Китаю та так званої Росії складні не тільки через питання газу, а також і через те, що Китай своїми товарами створює серйозну конкуренцію на ринку всередині самої так званої Росії, чим завдає шкоди національним виробникам.
Сюда пришел Китай.
Китай.
И это с вами Это, и это не может нас не волновать. Ну как же так? Мы отдаем рынок.
І у цьому насправді немає абсолютно нічого дивного, тому що комуністичний Китай розглядає так звану Росію просто як сировинний придаток, і тому так звана Росія, залежна зараз від комуністичного Китаю, змушена співпрацювати із ним, але на його умовах.
Мы вынуждены идти на дружбу с Китаем, если так можно выразиться, на их условиях, а не на наши.
Бо росіянам просто немає куди діватися, особливо тому, що так звана Росія залежна від деякого обладнання і мікросхем, які потрібні так званій Росії для війни проти України. Але є іще один важливий аспект.
Несправедливо, что Сибирь принадлежит вся России с ее богатствами неизмеримыми. Как несправедливо.
Кілька років тому на російському державному телебаченні вийшов надзвичайно цікавий сюжет про те, як комуністичний Китай потихеньку зазіхає на території так званої Росії.
Они считают, озеро Байкал принадлежит их государству, их стране.
Тоді ж росіяни навіть збирали голоси під петицією зупинити експансію комуністичного Китаю у Сибіру, бо комуністичний Китай кинув туди своє око.
На этой неделе россияне поставили более пятидесяти тысяч подписей под петицией против китайской экспансии на Байкале. Уже десять процентов Листвянки, это популярнейший курорт Иркутской области, скуплено гражданами ка эн эр.
Що показово, періодично росіяни навіть проводять військові навчання із відбиття ймовірного ракетного удару по Сибіру. Цікаво, а хто у них там умовний супротивник? Російські пропагандисти висловлюють глибоке занепокоєння та стурбованість, адже, як виявляється, у гру під назвою «Історичні землі», «Історичні території» і так далі можуть грати не тільки самі росіяни.
Как только китайцы всерьез начнут э, поминать регулярно про какие-то исторические права, ну, считайте, что нам э, на дальневосточных границах снова, как и э, в семидесятые годы, придется разворачивать полуторамиллионную армию.
Відносини так званої Росії та комуністичного Китаю дуже специфічні. На загал, для вітрини вони наче як глибокі партнери та друзі.
Братья навек.
Проте насправді комуністичний Китай співпрацює із так званою Росією виключно тому, що станом на сьогодні у них є спільні інтереси. Головним інтересом є протистояння проти Сполучених Штатів Америки, і саме крізь цю призму комуністичний Китай дивиться на усе інше, у тому числі і щодо питання російсько-української війни. Якщо ви не знали, то комуністичний Китай нещодавно відмовився брати участь у саміті миру у Швейцарії і почав пропонувати своє.
План урегулирования предложили совместно с Бразилией. Он, в отличие от украино-американской инициативы, предполагает учет интересов всех сторон.
І хоча періодично комуністичний Китай і б'є так звану Росію у спину, у питанні України вони усе одно союзники. Комуністичний Китай постачає обладнання для військового виробництва так званій Росії, постачає мікросхеми І вони іще інколи проводять спільні навчання.
Розширюватимемо військову довіру та співпрацю, збільшуватимемо спільні навчання. Китайська армія готова працювати з російською армією для повного впровадження важливого консенсусу лідерів наших двох країн.
Ну і найголовніше питання, у якому комуністичний Китай розраховує на підтримку так званої Росії, це питання справжнього Китаю, тобто острову Тайвань. Комуністи періодично погрожують Тайваню вторгненням, і для того, щоб підсилити ефект від своїх висловлювань, комуністичний Китай проводить іще час від часу навколо Тайваню навчання. Комуністичний Китай може і справді напасти на Тайвань, але визначальним тут буде питання того, як наші партнери будуть протистояти так званій Росії, бо комуністичний Китай буде дивитися на те, наскільки вони нам активно допомагають, і приміряти це на Тайвань. Тож єдиний спосіб запобігти агресії комуністичного Китаю проти Тайваню станом на зараз – це активніше допомагати Україні. І поки ми сподіваємося на наших партнерів, ми маємо робити самостійно також більше для українського війська. Наприклад, передаючи ужасні і смертоносні птічки.
На ночной ритм работы перешли, потому что днем бывает вот такое. Перед вами страшные кадры, снятые вражеским дроном-убийцей.
Українські дрони-убійці вже принесли росіянам дуже багато проблем і дуже багато страждань. Росіяни змушені основні свої активності здійснювати вночі, бо вони сподіваються, що вночі їх дрони не дістануть, але вони дуже сильно помиляються, бо ви також донатили на тепловізійні дрони для українського війська. Неможливо переоцінити важливість дронів у сучасній війні. Я вже неодноразово казав, що дрони врятували наше становище тоді, коли Сполучені Штати Америки відмовлялися надавати нам допомогу. Учора про це ж сказав і президент.
У час, коли ми очікували постачання артилерії від наших партнерів, F P V-дрони фактично вберегли фронт.
Російські скарги на українські дрони – це не привід розслаблятися нам із вами, тому що це означає, що росіяни будуть нарощувати свої зусилля у цій сфері. Відповідно, ми із вами маємо передавати українському війську тільки більше і більше дронів. І ось іще декілька підрозділів отримали від вас загалом двісті сорок різних F P V.
Gracias a la comunidad de Sternenko por los helicópteros proporcionados. Con su ayuda destruiremos a los enemigos aún más brillantes y calientes. Juntos hacia la victoria. Gloria a Ucrania!
Від сімдесят восьмого полку роти Рубак щира подяка для спільноти Стерненка за дані секретні вироби, які вже будуть найближчим часом нищити ворога в тих місцях, де він навіть не очікує. А ви донатьте, і ваші донати роблять смерть москалям. Слава Україні!
Героям слава! Зичу комуністичному Китаю якнайчастіше бити у спину так звану Росію. Ну а ми із вами, друзі, маємо і далі своє робити і усе активніше допомагати силам оборони України.